Привіт, мене звати Мар'яна Черкасець, це Астрофеномен. І сьогодні ми долучаємо до нашого ефіра Віктора Литовського. Будемо розмовляти на різні політичні, економічні та соціальні теми, тому не перемикайтеся, адже буде дуже багато цікавої інформації. І хочу вам нагадати про не забувайте підписуватись на наш канал. Нас вже всіх разом більше 100 тисяч. Пане Вікторе, вітаємо вас, раді вас бачити. І ми бачимо про те, що січень дуже динамічно рухається, надзвичайно велика кількість подій вже сталася і безпосередньо в Україні, і світових в тому числі. І пропоную розпочати наш діалог саме із того, які основні виклики стоять політичні перед країною в цьому році. Зрозуміло, що питання номер один – це завершення війни, але, відповідно, окрім нього.
У нас цікавий розклад випадає, насправді. В нас найлогічніше питання і першочергове, котре стоїть в форматі завершення війни, повинно бути. А якщо дивитися з точки зору розкладу, у нас випадає п'ятірка жезлів, тобто внутрішні якісь ситуації в форматі розбірок, в форматі викриттів, в форматі пошуку деструктивної складової всередині країни. І вони будуть виходити все ж таки на таку першочергову повістку денну. В розкладі в нас випадає, що з точки зору там січень, лютий місяць більше направлені не на глобальні найважливіші події, а на ситуації, коли ми замість того, щоб прикладати зусилля в направленні на боротьбу з зовнішнім ворогом, будемо шукати якусь, я не знаю, воші всередині системи, всередині країни, серед представників політичного естеблішменту. Знаєте, знаємо всі, хто винуватий, а шукаємо проблему в собі і всередині. Другий момент, найперше, що випадає в розкладі і на що необхідно звернути увагу, це нова хвиля економічних, все, що стосується пентаклів, все, що стосується грошей, економічних випробувань. Тому що, перше, в нас випадає карта даріння. Карта даріння – це пов'язано з ресурсом, це пов'язано з тим важелем впливу, без котрого дуже важко вибудовувати план на майбутні періоди. І в нас В контексті попередніх розглядів ми також робили на цьому акцент. Були дуже великі сподівання, що там 21 числа після інавгурації Трампа почнуться якісь глобальні перетворення і зрушення, направлені на закінчення війни. А в нас випадає карта повішеного. Повішеного в контексті того, що поки що саме найголовніше питання, воно знаходиться в підвішеному стані і буде відтерміновуватися. Головні випробування – це матеріальні питання, головні випробування – це пошуки винуватих всередині системи, головні випробування – це час таких викриттів, пошуків зради, і виглядатиме, знаєте, так, що нас будуть спробувати відволікти від головної повістки денної і перетягнути нашу увагу на другорядні чинники, котрі важливі, але не є тим базисом, котре треба вирішувати на тут та зараз.
Тобто можна сказати, що корупціонерам прийде кінець, правильно, якщо так резюмувати?
Тут питання в тому, що коли в нас є карта пожинання плодів, ми можемо сказати, що наші дії, вони принесуть результат за короткий проміжок часу, і корупціонерам дійсно прийде кінець. Виходячи з розкладу, в нас випадає карта праці, тобто буде докладено певних зусиль, але до кінця така ілюзія, або я б трактував би цю комбінацію як контекст того, що буде зроблено ілюзію, що робиться все для того, щоб корупціонерам прийшов кінець, або це ілюзія, знаєте, як піщаний замок, котрий ми самостійно старанно вибудуємо, а потім будемо розчаровуватися, що воно трошки не так, як нам би хотілося. Карта праці – це докладання зусиль. Питання в тому, що в розкладі поки що немає карти пожинання плодів як результат від тих дій, котрі будуть докладені.
Отже, будемо чекати обов'язково на пожинання цих трудів. Давайте поговоримо також про Дональда Трампа. Чи може дійсно таки скоротитися поставка допомоги для України на найближчі 3 місяці?
Допомога для України найближчі 3 місяці може дійсно скоротитися, тому що першу карту в нас в розкладі випадає трійка мечів. Для нас це буде дуже такий неприємний період, і ми будемо шукати формат зради, якоїсь змови. Трійка мечів, вона випадає в контексті карти, в комбінацію картою двійка кубків, карту Союзу. Тобто може дійсно зменшитися обсяг допомоги, може зменшитися вид, змінитися вид допомоги. І ресурсні карти, вони вказують на те, що наші західні партнери, вони можуть використовувати такі конструкції, коли власну якусь неправильну стратегію, неправильні плани, неправильний підхід чи зволікання, відповідальність за свої дії перекладати на нас і шукати такі підводні каміння, котрі начебто впливають на пробуксовування ситуації, пов'язаної з війною в Україні. Але це в розкладі випадає як варіативність, тому що в нас не випадають поки що перемовин між Трампом, між Путіним, між Зеленським. Випадають такі незначні комунікації, і король Пентаклів, це Трамп в розкладі, він буде пробивати ґрунт, дивитися на зворотній зв'язок і розглядає обмеження допомоги в якості важеля впливу на процеси, котрі пов'язані з закінченням війни в Україні. Тобто обмеження вони дуже ймовірні в тому контексті, коли неможливо буде знайти інші важелі впливу на закінчення процесів війни.
Давайте також поговоримо із вами, чи можуть розпочатись в Україні бунти найближчим часом на будь-яку тематику, чи з тією ж самою допомогою, чи через владу, чи через те, що до цього часу не було президентських виборів. Тобто, чи може, наприклад, Росія задіювати українців для створення дестабілізації на території України?
У нас в контексті питання, чи точніше тематики якихось деструктивних, дестабілізаційних ситуацій, пов'язаних з Україною, у нас лютий місяць навіть, березень, квітень, вся весна, вона випадає в контексті нових загроз. І в нас є дві складові в розкладі. Перша – це зовнішня загроза, в контексті котрої ми можемо сказати, що Росія буде намагатися впливати на ситуацію для того, щоб поставити палиці в колеса, друге, якимось чином дискредитувати Україну, український народ, українську владу в очах західних партнерів, для того, щоб знову ж таки вплинути на ту допомогу, ту підтримку, на котру ми розраховуємо. Але в нас випадає перша карта необмеженого вибору, друга – це момент, тобто кількість таких загроз, вона може бути в різних напрямках, не тільки там в економічних, не тільки в корупційних, не тільки зробити закиди там стосовно узурпації влади тощо. У нас є внутрішня складова, тобто всередині України представники політичного естеблішменту, представники влади, старої влади, ті, хто зацікавлені в тому, щоб обійняти там великі посади і повернутися в стрій, вони будуть впливати і розгойдувати ситуацію не гірше, ніж будуть намагатися це зробити пропагандисти і представники режиму Кремля ззовні. Тобто в нас з точки зору трійка жезлів, вона зазвичай випадає на весняний період. Весняний період, він обіцяє бути досить брудним в контексті саме дестабілізаційних процесів. І загрози в нас будуть як ззовні, так і зсередини країни. І в нас починаючи з середини лютого, якщо ми беремо весь період весняний, рекомендаційна карта випадає в контексті карти помірності, тобто дуже зважено робити кроки, дуже критично аналізувати ту інформацію, котра надходить, тому що велика кількість закидів, і я вам скажу, що з точки зору розкладу, я не знаю навіть, що більш небезпечне – зовнішній ворог чи внутрішній, котрий дестабілізує ситуацію зсередини, тому що будуть використані старі важелі впливу, старі наративи, буде дуже велика кількість такого брудного популізму, коли будуть розкидані закиди різноманітні, претензії, але вирішення питань, воно буде ілюзорним, неправдивим і популістичним. І призведе до дестабілізації, а не до вирішення.
Дуже цікаво.
Тому такий собі.
Ну і також ми знаємо про те, що 25 січня свій день народження святкує наш президент України Володимир Зеленський. Давайте подивимося, яким буде для нього 2025 рік, його наступний рік життя, які визначні події можуть із ним статися упродовж його року життя.
В нього 25-й рік дуже цікавий за розкладом, тому що в нас карти, вони йдуть в такій черзі позитивно-деструктивні карти, позитивно-деструктивні карти. В нас 25-й рік для президента, він обіцяє бути роком, з одного боку, страхів, острахів та розчарувань. З іншого боку, в нас випадає одразу карта сонця, тобто позитивний вихід із ситуації. З одного боку, в нас випадає відсутність можливості впливу на ситуацію. Ситуації, коли ти не розумієш, в якому русі далі рухатися, встаєш в таку тупікову ситуацію, але колесо фортуни вказує на те, що в найостанніші моменти ти будеш знаходити якийсь вихід з того боку, з тої сторони, з котрої ти взагалі не розраховував. Дуже велика кількість осуду, причому будуть робитися закиди з різних боків, і по справедливості, і не по справедливості. Тобто, знаєте, час, коли тебе намагаються закидувати камінням, але попри всі, причому це такий момент, з одного боку, повертаючись до попереднього питання, власні інтереси певної категорії населення, котрі намагаються просто дестабілізувати ситуацію і зробити тобі розлад нервової системи, тобто максимально вивести з себе, вивести з колії. Але з іншого боку, в нього перші півроку випадають в форматі такого дисбалансу, потім у нас випадає карта помірності, карта нового початку, знаєте, як зміна підходу, новий вектор, за яким ти рухаєшся. Трійка жезлів – це момент, знову ж таки, прожити весняний період, і після весняного періоду починається час, коли ти починаєш по-іншому рухатися вперед і реалізовувати свої плани. І в нього цікаві комбінації полягають в тому, що у нас, наприклад, карта вежі, карта руйнівних процесів, досить деструктивних процесів, вона випадає в контексті з тузом кубків. Тобто позитивний вплив, позитивний перебіг подій і позитивні зрушення. Він буде, знаєте, таким рік біполярним для України, для президента в хорошому сенсі цього слова. Тобто ми будемо йти і як монета змінювати сторону з найгіршого дня до найліпшого. Але якщо дивитися ситуацію в цілому, в нас, незважаючи на велику кількість випробувань, 25-й рік він все ж таки приносить спокій, він приносить певний тріумф, тобто четвірка жезлів – це позитивна карта з точки зору завершення процесів. Вона свідчить про те, що через випробування, через велику кількість палиць в колеса ти все одно виходиш в стан імператора і продовжуєш керувати тими процесами, котрі ти планував в попередніх періодах. Найбільш гострі і небезпечні дати для президента можна відокремити в, знову ж таки, весняний період часу. Літо в нас випадає по передишці в певному там тайм-ауті, а осінь може бути як і навесні такий, знаєте, стан невизначеності, з котрого ти будеш системно дуже з розсудом виходити і рухатися далі в форматі вирішування своїх питань і повернення статусу імператора, тобто можливості тримати ситуацію під контролем.
Давайте також поговоримо про можливість відкриття летовищ в Україні в цьому році. Чи відбудеться це? Можливо, це буде Львів, можливо, це буде Київ, Бориспіль або інші якісь міста.
Початок гарний. Початок у нас карта праці випадає в прямому положенні, але знову ж таки є певні ситуації, котрі не дають тобі цю можливість реалізувати, і в розкладі випадає так, що будуть докладатися зусилля. Все частіше на повістці денній це питання буде використовуватися, підійматися. Однак в нас є ситуації, котрі вказують на те, що дуже, повертаючись до попереднього питання, дуже велика кількість буде популізму і будуть використовувати роботу аеропортів і вирішення цього питання в якості маніпуляційного важеля впливу. Тобто кидати закиди, що за 2, 3, 4 тижні відкриються аеропорти і можна буде літати так, як літали раніше. Але в нас випадає карта дурня. Карта дурня – це момент маніпуляції, брехні, неправдивої складової для того, щоб проманіпулювати людьми і їх бажаннями. Літній період, якщо переглядати, пікова активність, коли ну от майже зараз з дня на день вже придумали алгоритм, яким чином це зробити, як це реалізувати, але в нас п'ятірка жезлів, вона випадає, п'ятірка пентаклів, вона випадає в контексті того, що будуть ряд обмежень, котрі не дозволять це реалізувати, це перше. А друге, в нас випадає момент карти вежі, можливі якісь руйнівні ситуації, наслідки, котрі вплинуть деструктивним чином таким, що ти тільки починаєш реалізовувати цей план, а в тебе одразу відбувається щось, що виходить з-під контролю, і ти знову ж таки повертаєшся в процес паузи. Ситуація може змінитися ближче до зими, але в цілому в нас в розкладі дуже велика кількість дій, Дуже велика кількість слів, а мала кількість карт, котрі б свідчили про тріумф, про результат, про позитивний перебіг подій. Я думаю, що ближче до зими можуть бути реальні звершення якісь, а весняний, літній і осінній період – це більше маніпуляції і активна така робота, котра не приносить бажаних плодів в короткий проміжок часу. Або приносить якийсь частковий результат.